Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо казати про глобальні питання, які стосуються території України. Бо саме територія України, вона представлена з районів. Так визначає адміністративно-територіальний устрій. І ось кожен громадян, кожен, хто проживає на території України, він має безпосередню участь до району. Бо саме в кожному районі є території і там мешкають люди. І ось виникає питання. А чи задавались ви питанням стосовно оцих районів? Бо саме в цих районах знаходяться районні ради та районні державні адміністрації. І саме на утримання цих органів влади завжди, а точніше кожного місяця, відбувається фінансування на утримання райрад та райдержадміністрації, починаючи від сплати комунальних послуг і завершуючи до сплати заробітних плат чиновників. Всі ви знаєте, які заробітні плати чиновників. І ось виникає просте питання. А чи є необхідність в районних радах та в районних державних адміністраціях? Що вони роблять такого, що без них не можна існувати? Ось це питання, на яке ми маємо знайти відповідь. Бо саме має бути користь від райрад та райдержадміністрації. Так вже склалося в Україні, що Україна, вона складалася з районів. Раніше це було 490 районів, але якщо взяти 2024 рік, то це вже 136 районів існує в Україні. І ось оці структури районні ради та районні державні адміністрації, вони завжди знаходяться і завжди здійснюють свою якусь діяльність. А чи потрібна оця діяльність? І який результат цієї діяльності? Бо кожен громадянин України, який проживає, має відчувати на собі, в першу чергу, на своїй території діяльність районних рад та районних державних адміністрацій. Чи змінилось щось саме у вас на території, там, де знаходяться районні ради та районні державні